Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Вісім членів комісії на засіданні присутні шестеро.
П'ять.
П'ять. П'ятеро. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую, що засідання постійної комісії проходить з відеофіксацією. Відеозапис засідання буде оприлюднений в законний спосіб. На порядку денному засідання три питання. У вас він на руках. Чи є в когось до нього якісь пропозиції, зауваження? Нема. Якщо нема, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякуємо. Переходимо на розгляд питань порядку денного. Перше. Про затвердження порядку надання грошової винагороди громадянам, громадянам на, е, за укладення контракту про проходження військової служби. Інформує Масюк Володимир Іванович, начальник відділу військового обліку Виноградівської міської ради.
Шановні члени комісії, присутні, сьогодні до вашої уваги хочу представити порядок надання грошової винагороди громадянам за укладання контракту про проходження військової служби. На минулих засіданнях сесії була прийнята програма організації та забезпечення територіальної оборони, призову на строкову військову службу та військово-патріотичного виховання населення Виноградівської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять шостий рік. І у листопаді місяці було рішення номер тридцять чотири п'ятдесят два, яким внеслося зміни до цієї програми, а саме заходи програми було доповнено пунктом шостим. Це організація проведення заходів щодо відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом у Збройних силах України. Важливість контрактної служби я не буду сьогодні вам доводити. А щоб залучити наших громадян, тобто зацікавити їх, саме підписувати контракти, розроблені ці заходи, і сьогодні пропонується порядок надання цієї грошової винагороди. Цим порядком передбачено, що така грошова винагорода буде надаватися одноразово в розмірі двадцять тисяч гривень зареєстрованим мешканцям Виноградівської територіальної громади після укладання контракту про проходження військової служби у Збройних силах України. Для надання цієї винагороди Громадянин, житель саме Виноградівської громади має подати пакет документів, який передбачений цим порядком. Потім це питання розглядається на комісії, яка буде створена для розгляду цих заяв. Ну і на основі рішення цієї комісії вже буде надаватися ця винагорода. Такий порядок пропонується затвердити. Прошу підтримати цю пропозицію і затвердити цей порядок, щоб якось покращити це питання заключення контрактів громадянами, саме жителями нашої громади.
Чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення?
Це вже після е, заключення контракту, виходить.
Після заключення контракту, да, подає копії документів, копію контракту і пише заяву.
Заключив контракт, має документи і тоді вже може звернутися. А як подає? Бо я не знаю просто сама процедура. Якщо ти вже заключив контракт, то тебе вже там забирають і повезли тебе вже десь там на полігон, десь там на тренування і так далі, і так далі. А як він може вернутися? Чи це може хтось замість нього робити, чи як?
Ні, він, <clears throat> він коли заключить контракт, та може, ми якраз думали над цим питанням, що включимо у комісію представника першого відділу Берегівського ер те це ка, який там буде займатися цим питанням, і на комісії нам буде вже доповідати, що такі-такі.
Угу.
Ну, він зможе взяти там копію контракту і може там уже і заяву від чоловіка взяти.
Ага, я понял.
Фактично він має подати в ЦНАП цей пакет документів і заяву.
Угу.
Ну,
Може, до цього переліку, тут такий простий, легенький перелік надання, це копія документа, що посвідчує особу, ідентифікаційний код і копія контракту.
да.
Може, ще треба реквізити для зарахування коштів, щоб надав.
Номер рахунку.
Ну, очевидно, ми передбачимо в заяві вже, що він буде, коли заяву буде писати, то там вкаже реквізити для надання цих.
Да, щоб прописати.
Тобто комісія інша буде, не та, що е, займається виділенням грошової допомоги.
Ні.
Інша.
Коли вже буде прийнятий цей порядок, бо тут я у цьому проєкті рішення вказав, що створити та затвердити розпорядження міського голови комісію про розгляд заяв громадян про отримання грошової винагороди. Буде створена комісія і тоді вже о, проведеним моніторингом встановлено, що таких контрактів є десь на рік двадцять контрактів, порядка двадцяти контрактів. На сьогоднішній день там за чотири місяці заключено п'ять контрактів по нашій громаді. Так що це не, не, не такі великі гроші, але все-таки тим людям якась буде зацікавленість.
Це не велике.
Ну да.
Ще у когось якісь запитання? Якщо нема, ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую.
Так, друге. Про затвердження програми підвищення якості обслуговування платників податків та забезпечення надходжень до бюджетів усіх рівнів у Виноградівському відділу обслуговування платників Берегівської Д П І Головного управління Д П С у Закарпатській області на двадцять п'ятий рік. Інформує Бровдій Давид Степанович, головний спеціаліст. Прошу.
Я буду коротенько. першого травня до міської ради звернулося Головне управління Державної податкової служби. Вони просять підтримати, е, прийняти програму і підтримати їхню фінансово-господарську діяльність. Просять виділити дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень. І їм ці кошти необхідні для придбання інформаційних стендів у приміщення адмінбудівель. На це їм треба сорок чотири тисячі гривень, чотири, сорок чотири тисячі чотириста гривень. І для придбання знаків поштової оплати. На це вони просять виділити п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це одноразово на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От така от програма.
З міського. Виноградівська міська рада постійно їм надавала поштові марки, конверти для це для людей повідомити ті рішення.
А це вони просто по програмі, їм що вони знають, що їм треба.
А це ми по програмі їм дамо, да, напряму, і вони закуплять. І... А так постійно міська рада бумагу давала і постійно для тих рішень, квитанцій.
Вони людям квитанції, люди нам гроші.
Да, от, так, люди практично так, так, практично так. Так що невеличка сума.
Є у когось якісь запитання, зауваження? Нема. Тоді ставлю на голосування е, проект рішення. Прошу голосувати. Рішення прийнято за основу та в цілому. І третє. Про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого за номером тридцять шість тридцять чотири про бюджет Виноградівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує Марушко Ганна Іванівна, начальник фінансового відділу Виноградівської міської ради. Прошу.
Доброго дня. Е, Пропонуємо збільшити дохідну частину міського бюджету в сумі десять мільйонів сто дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень. Це, а саме за рахунок перевиконання міс-, е, місцевих податків це та доходів сім мільйонів шістсот вісімдесят тисяч шістсот тридцять дві гривні і за рахунок, е, субвенцій і дотацій з обласного бюджету в сумі два мільйони чотириста двадцять дев'ять тисяч двадцять п'ять гривень. Е, З обласного бюджету це, е, ну, такі суми, це інша дотація, відшкодування триста тридцять п'ять тисяч триста двадцять дев'ять гривень, це йде відшкодування за енергоносії, що для ВПОшників. Це йде, е, розрахун-, по розрахунку за листопад місяць двадцять четвертого року, відшкодування нам, е, повертають. Іншу субвенцію з місцевого бюджету в розмірі два мільйони, це, е, для капітального ремонту системи теплопостачання для Виноградівської, е, лікарні.
І субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального про- е, проекту «Активні парки. Локація здорової України». Це вже в Україні впроваджено третій рік, і воно кожен рік вони нам за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету, ну, виділяють дев'яносто три тисячі шістсот дев'яносто шість гривень. Ну, це всі, всі, що два мільйони. Е, пропонуємо збільшити в тій же сумі у десять мільйонів сто дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень видаткову частину. А саме е, дев'ять мільйонів двісті – це на капітальний ремонт системи теплотраси, теплопостачання Виноградівської районної лікарні. Це два мільйони ті обласні і сім двісті з місцевого бюджету наразі. Е, двісті тисяч – це для, на виконання програми розвитку та вдосконалення нефрологічної служби на території Виноградівської міської територіальної громади. І триста тридцять п'ять тисяч триста двадцять дев'ять гривень – це ж відповідно на статтю видатків, пов'язаних із підтримками внутрішньо переміщених осіб. Е, дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень – це на виконання заходів програми по податковій інспекції. Це е, таке, як по міській раді головний буде розпорядник коштів. Це ще е, по відділу освіту. Видатки на спорт, для спортивної школи сто п'ятдесят тисяч – це для придбання нагородної атрибутики. І сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот двадцять вісім гривень – це ж на ці ж виконання окремих заходів з цього реалізації соціального проекту «Активні парки». Для цієї е, субвенції, що ну, йде з державного бюджету, ми маємо спів, е, співфінансування. Направити це тридцять одна тисяча двісті тридцять дві гривні. Там такі умови розрахунку є. Держава дев'яносто три тисячі шістсот дев'яносто шість, а воно тридцять одну тисячу двісті тридцять дві гривні. Ну, це за, ну, ці практично всі видатки за рахунок цих надходжень. І також перерозподіл коштів по, ну, це по ЦОЗО. Вони, ну, лист є зменшити вида-, поточні видатки по школах і направити на викон-, виготовлення проєктно-кошторисної документації, це реконструкція спортивного майданчика з штучним покриттям на території Виноградівської ЗОШ номер вісім. Хочуть поновити, бо там, ну, вже саме перший був майданчик, він дуже в неналежному стані, вони то, то сто тисяч раз, ну, в першу чергу на виготовлення Б К Д. Все, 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 по бюджету все, ще щось.
Так ото на теплотрасу, вся теплотраса двадцять один, двадцять один мільйон.
Вся теплотраса буде, ну, вартість тої всієї роботи двадцять мільйонів вісімсот з чим, ну, двадцять ураховано.
Ну, двадцять один. І то половина область, половину обіцяла.
Так, обіцяла, ну, області теж будуть ще дофінансувати. Наразі ми лише цю суму ну, даємо на, для початку закупки матеріалів. Хоча там труби, вартість труб самих чотирнадцять мільйонів коштує. Ну, є письма звернення до інших громад, будуть просили і інші громади, надіємося, що зато ми не, ну, частково лише покриваємо ці видатки. Фактично там двадцять один мільйон.
Чи є у когось якісь пропозиції, зауваження по, по цьому проекту рішення? Нема? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати. На цьому порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.